Багато розмов і перед цим протистоянням, і на фоні останніх результатів Металіста з приводу того, чи буде існувати клуб далі. От нещодавно буквально генеральний директор Металіста Валерій Грига прокоментував все ж таки майбутнє команди, дав уболівальникам зрозуміти, що Металіст точно існуватиме, що не треба поєднувати останні невдалі результати із загальним функціонуванням клубу і його існуванням. Сказав, що усі розмови про припинення існування – це лише порожні домисли. У Металіста є дитяча академія, інфраструктура, багато юних вихованців, яких ми сьогодні з вами побачили. Це той таки Кирило Влага, той Геннадій Сенчук, який відзначився асистом. Так само Максим Багачанський зараз вийшов на футбольне поле. Тому Металіст однозначно існуватиме, але, скоріше за все, в першій лізі. Ну і так само говорив Валерій Грига про те, що розглядаються усі можливі сценарії ще перед цим протистоянням, і так само розглядається сценарій вильоту до першої ліги. Але наголосив Грига на тому, що перед спортивним департаментом буде поставлено завдання створити таку команду, яка не лише повернеться до У П Л, а й зможе там гідно виступати. Андрій Булеза. Його вкидання за боковою, вкидає у фланг. Тут Алекс Чідомере грає головою. Самуель чіпляється за м'яч. Поперечна передача на Роберто Кораля. Той на швидкості, ніби на велосипеді, обходить зараз суперника. Але от передача слабкувата. Передача по флангу в бік Рязанцева не проходить. Олег Вишневський сьогодні відзначився забитим м'ячем. Міг зробити дубль, так рішуче взяв м'яч до рук під час виконання пенальті, але потім пробивати цей одинадцятиметровий взявся зовсім інший футболіст Руслан Паламар і реалізував його, зробивши рахунок два один.
Кидання за бокової Твердохліб непогано скидає. Зараз дають зіграти головою у власному штрафному майданчику футболіста Металіста. Прядун чіпляється за м'яч попереду. Максим Прядун йде в обіграш, самотужки йде на Німчанінова і порушує правила. Максим Прядун, фол фіксує Олександр Шандор. Прядун не може зрозуміти за що. Ну, напевно, за ось це. Прихопив руками Німчанінова, занадто активно собі допомагав. Заважав захисникові Миная. Каже, зрозуміло. Максим Прядун так доволі стримано, з іронією реагує на цей епізод. Вважає він, що не тягнеться на порушення правил. Максим Прядун один з найрезультативніших футболістів Металіста і дійсно лідер за забитими м'ячами в нинішньому розіграші чемпіонату України. Зараз жовта картка для Німчанінова за ось цей підкат. Багачанський встигає прокинути м'яч, далі вже Німчанінов порушує правила. Так от у Прядуна дев'ять забитих м'ячів, і, я думаю, багато уболівальників пригадують старт сезону, першу частину нинішнього розіграшу чемпіонату України, коли Металіст демонстрував абсолютно іншу гру, абсолютно інші результати і справді перебував всередині турнірної таблиці, а Максим Прядун був одним з найкращих бомбардирів чемпіонату. Зараз навіс від Наумця, проходить передача, удар по воротах, не вдається забити! Стійка! Як же легко зараз вдається доставити м'яч туди. Дивимося, навіс від Наумця. Що роблять футболісти Миная? Просто дивляться. І Євген Рязанцев зараз мав нагоду робити рахунок два два. Пробиває з першого разу.